У залі Волинського драмтеатру імені Тараса Шевченка повний аншлаг. В межах ініціативи «Фонд збирає друзів» до перегляду вистави запросили волонтерів, представників громадських організацій, підопічних геріатричного пансіонату, родини, які перебувають у складних життєвих обставинах. Розпочали із вдячності захисникам та хвилини мовчання за тих, хто загинув, захищаючи наш спокій. В пошуках Афіни – сценічна розповідь, заснована на реальній історії мами, яка шукає собаку свого полоненого сина-захисника. Афіна не просто тварина. Вона повертає до життя в моменти, коли здається, що все втрачено.
У квітні 2022 року Дмитро Селютін потрапив у полон. Свою собаку він залишив у бункері заводу Ілліча.
Дав собаку своїй посестрі, але коли побачили її собаку, одразу сказали: "Лишай собаку, бо ми її пристрелимо".
Понад 2 роки морпіх провів у полоні РФ.
Вистава торкається болючих спогадів і водночас показує, що навіть у найтемніші періоди людину рятує невидимий зв'язок із тими, хто завжди чекає. У залі тиша, у якій чути дихання. Глядачі уважно вслухаються у кожну репліку. Цей вечір закарбовується в пам'яті. Для багатьох із запрошених це рідкісна можливість вийти за межі звичних стін.
Я в університеті третього покоління. Нас часто запрошують, і я дуже рада, що ми можемо подивитися навіть в такому році, обговорити потім. І все для себе приємне. Щось взагалі я люблю дуже театр.
Наш драматичний театр для мене – це моє життя. Я дуже люблю наш театр, люблю наших акторів, артистів наших. Дуже-дуже люблю. Я цим живу.
Обожнюю ходити в театр, обожнюю вистави. Ну, особливо цю виставу, бо вона про воїнів, які дуже хочеться, щоб повернулись живими додому. І це дуже зворушлива вистава. І воїна, який думали, що він загинув, а він виявився живим. І дійсно дуже хочеться, щоб воїни не гинули, а повернулись додому живими.
Ініціатива «Фонд збирає друзів» має конкретну мету – підтримати тих, хто часто залишається поза увагою культурних подій.
Сьогодні фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» зібрав тих людей, для кого і підтримка важлива, і допомога. І показуємо їм особливу виставу. Це вистава, яка заснована на реальних подіях жінки, яка, очікуючи сина з полону, шукала його собаку, яку вона ніколи не бачила. Шукала, знайшла і змогла привезти її до Луцька. Це історія про силу духу, це історія про надію і любов, яка перемагає. Це історія, яку має побачити кожен для того, аби зрозуміти, наскільки ми сильна нація.
700 місць, 700 історій. Цього вечора вони поєднали з історією мами, захисника і вірної Афіни. І кожен виніс із театру щось своє: пам'ять, вдячність, надію. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.